Друзі, усім вітання! Хочу показати вам автомобіль, який ми привезли з лізингового аукціону Франції. Це в нас Renault Kangoo. Kangoo Maxi Basi 2020 року випуску на механічній шестиступеневій коробці передач. Пробіг даного автомобіля 172 тисячі кілометрів. Ось так він виглядає по кузову. Гарненький, збережений, доглянутий. І зараз покажу, як виглядає в салоні. У нас є галогенні фари, у нас є туманки, задні парктроніки. Чистий 2020 рік, ось по вікнах можна побачити. Так виглядає в салоні. Гарний такий салон з тканини, з підлокітником. Шестиступенева коробка передач, кондиціонер, у нас є навігація. Зараз вона виключена. R-link. Ось. Так. Так він виглядає всередині буде. Знизу у нас заводський ковролін. Зараз покажу з задньої сторони. У нас є парктроніки, я вже казав. Тут лежить домкрат, все акуратненько. Ось така в нього буда. Буда, до речі, не зашарпана, акуратна. Трошки тільки бокові карти на дверках можна для себе окультурити. Так, і ще з водійської сторони показую, як виглядає. Так, карти стан акуратний теж. Сидіння водія не просажене, мінімальні тут сліди користування є. Ремні, все функціонує. Дивіться, в якому стані руль. Досить гарний, збережений. А пробіг 176 тисяч кілометрів. Так само куліса, все гарненьке. Ось. Гарненьке, чистеньке. Так, ще покажу моторний відсік. Тут теж все акуратне. Всі рідини у нас в нормі. Фари у нас оригінальні, Renault. Тут що ліва, що права. Акумулятор теж оригінальний. Зараз ще заведу, покажу, як працює двигун. Двигун, до речі, у нас 1.5 дизель К9К. Так, вижимаємо щеплення. Заводиться зразу, чітко, без зауважень.
Ось так працює. Рівномірно, гарно, без нарікань. До речі, резина, хочу ще показати, у нас йде Мішелінка 23-го року. Все сезонка, залишок протектора досить хороший. Міліметрів ще 5. Попереду, ззаду теж мішелінка, ззаду залишок протектора набагато більший. Теж 23 рік. Тут міліметрів 7 десь. Резина у нас вся однакова. Michelin Cross Climate. Тому ще на декілька сезонів її хватить. Звісно, передня зношується швидше, ніж задня. Потім можна поміняти місцями і ще їздити і їздити. Ось такий Канго може бути ваш. Телефонуйте. Вартість такого автомобіля 12 200 доларів з усім пакетом документів. До зустрічі на каналі.